Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Минулі дні вийшли для Росії яскравими і запальними у прямому сенсі цих слів. Ні, Путін не отримав на свій пейджер повідомлення зі словом «шалом». Хоча у випадку з Путіним прийде час і на його пейджер прийде повідомлення «Слава Україні». Але з іншого боку, несподівано так світло і яскраво стало в Торопці Тверської області внаслідок атаки Збройних сил України по одному з великих складів боєприпасів Збройних сил Р Ф. На сто сьомому арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Р Ф зберігалися ракети до реактивних систем залпового вогню «Град», ракети для комплексів С триста та С чотириста, а також балістичні ракети до «Іскандера». І навіть подейкують, що там починали створювати запас північно-корейських ракет К Н двадцять три. Загалом на складі перебуває, перебувало тридцять тисяч тонн боєприпасів. Ну і за традицією російська влада спочатку заявила, що внаслідок атаки всі українські безпілотники були збиті. Ну, правильно, як завжди. От. Щоправда, трохи пізніше, коли жителям, ну, довколишніх селищ здалося, що це не зовсім так. Ну, щонайменше тому, що в них повилітали вікна у квартирах від детонації на складі, губернатор Тверської області Ігор Руденя провів у Торопці нараду оперативного штабу з ліквідації, цитата, наслідків падіння уламків Б П Л А. Тобто все збили, це просто таки впав уламок безпілотника. Ну, буває. Що ж, давайте послухаємо губернатора і зверніть, будь ласка, увагу на звуки, які лунають на тлі його промови. Зазвичай саме такі звуки чути після падіння уламків безпілотника.
Сегодня в результате э, прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система П В О Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар. Э, Сейчас занимаемся эвакуацией нашего населения, жителей, которые находятся, поддержанием общественного порядка. Все трудятся на территории Торопца. Это сегодня общая, общая работа. Значит, находится М Ч С, глава района большую работу проделал, начальник М Ч С, У В Д, Росгвардия, прокуратура, Следственный комитет, военные, все находятся на месте. Идет работа по плану.
Усі безпілотники було збито, внаслідок уламків виникла пожежа. Я думаю, ви звернули увагу, що на задньому фоні лунали вибухи. Можливо, це просто, знаєте, спецназ Збройних сил Російської Федерації добивав уламки збитого українського дрона, ну що вже, напевно. А пожежа, яку вже гасять за версією губернатора Тверської області, мала ось такий вигляд.
Погодьтеся, ну, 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 звичайно, така пожежа, нічим не примітна, наче хтось листя осіннє спалює. Такий типовий тверський Армагеддон. А може саме так, до речі, виглядає святковий салют на день міста Торопець, тому губернатор і надав йому особливого значення. Хоча цю пожежу було видно навіть із космосу, а міжнародні сейсмічні станції зафіксували до п'ятнадцяти потужних вибухів, еквівалентних землетрусам магнітудою від двох до трьох і двох десятих бала, ймовірно, пов'язаних із вторинними вибухами на складі боєприпасів. Нагадаю, за версією російської влади, все це сталося внаслідок падіння уламків дрона. Загалом, за традицією, російська влада вирішила видавати бажане за дійсне і переконувати місцевих жителів, що переживати взагалі не варто. От причому, щоб ніхто не сумнівався в тому, що в регіоні все гаразд, жителям Тверської області почали приходити смски від ем ен ес про кримінальне переслідування за публікацію кадрів пожежі в Торопці. А ще адміністрація Торопецького округу офіційно назвала тих, тих, хто буде викладати фото і відео пошкоджень через атаку Б П Л А, діючими на боці ворога. Класно. Тобто винні люди, які намагаються показати, що відбувається насправді. Хоча, з іншого боку, ну чому вони мають слухати місцеву владу Тверської області? Адже всі, хто зайшов на сайт Торопецького муніципального округу, звернули увагу, що несподівано змінився голова цього округу. От, якимось дивовижним чином ним виявився начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов. Зараз, звісно, сайт вже не завантажується, мабуть, вже побігли виправляти. Можливо зазначити, що будівництво арсеналу, яке вразили українські безпілотники, завершилося ще дві тисячі п'ятнадцятого року. І, як це буває в Росії, будівництво, яке завершується у дві тисячі п'ятнадцятому році, насправді завершилося лише у дві тисячі дев'ятнадцятому. На відкритті складу, до речі, тоді приїхав особисто заступник міністра оборони Дмитрій Булгаков. Пам'ятаєте, це один з тих, хто зараз перебуває в СІЗО, а даремно. Дуже сподіваюся, що саме він займався і будівництвом інших арсеналів Росії. Тому що, наприклад, цей склад було обладнано системою охорони Мурена один ес ве, здатною виявляти і нейтралізовувати дрони на відстані до двох кілометрів. Систему було встановлено восени двадцятого року і коштувала вона майже двісті дванадцять мільйонів рублів. Ну, що я можу сказати, дуже відмінна система, надійна така. Швидше за все, просто прикрутили на саморізи китайську камеру, куплену за десять доларів на AliExpress, а двісті дванадцять мільйонів рублів пішли на інші, важливіші для Дмитрія Булгакова і його товаришів речі. Але, тим не менш, за версією російської влади, склад у Торопці – це один з арсеналів світового рівня. Ось такий сюжет виходив до його відкриття.
Заместитель министра обороны Дмитрий Булгаков, приехавший на стройплощадку в Торопце. Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих созданы максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе.
Підіб'ємо підсумки. Завдяки зусиллям Збройних сил України за сприяння російської корупції Росія позбулася дуже великого арсеналу, і це не може не радувати. Решті складів приготуватися. Звичайно, було цікаво, як на все це, що відбувається, відреагує Володимир Путін, але він традиційно продовжує жити своїм незвичайним життям. Німецьке видання «Шпігель» висунуло дуже цікаву версію, що під час візиту до Монголії Путін відвідував місцевих шаманів і питав в них дозволу на застосування ядерної зброї. У керівництва Р Ф ходять чутки, що без схвалення шаманів Путін не може піти на такий серйозний крок, боячись розгнівати духів. І що нібито Путін повернувся з Монголії дуже задоволеним. Ну, давайте відверто. У подібній історії повірити дуже складно, та й задоволеним Путін повернувся з Монголії тільки тому, що його там не заарештували за запитом Міжнародного суду. А з іншого боку, поїздка до Монголії збіглася з його поїздкою до Туви, яка, як і Монголія, вважається батьківщиною наймогутніших шаманів світу. І ось тут вже варто задуматися. Може, він і в Туві зустрічався з шаманом, щоб мати дві думки? Нагадаю, першим вів Путіна в контакт з тувинськими шаманами Сергій Кужугетович Шойгу. От. Саме з ним Путін завжди відвідував цей регіон Росії. А ще цікаво, от, а коли Путін призначав Шойгу на посаду міністра оборони Р Ф, шамани Туви схвалили це рішення? Якщо так, то сподіваюся, що вони йому і зараз багато чого порадять. А взагалі, після таких новин виникає запитання, а в кого взагалі вірить Путін? Тому що спочатку він хреститься, пам'ятаєте, от, ікони цілує, в ополонку от, три рази занурюється, а потім оп, і вже цілує Коран. А тепер ще якісь шамани з'явилися. Думаю, що в нього вдома в гардеробі є ще й кіпа, от, а на тумбочці біля ліжка стоїть маленький Будда. І не здивуюся, якщо у вихідні Путін ще й жертвопринесення робить. Ну а що, щоб вже напевно. Слухайте, а може всіх тих заступників Шойгу, яких заарештували, їх насправді не заарештували? Може, Путін їх просто приніс у, як жертвопринесення? Наприклад, давногрецької богині війни Афіні? Хоча ні, Афіна – богиня чесної і справедливої війни, швидше Аресу, богу війни віроломної, кривавої та підступної. Але навіть якщо так, я впевнений, що Арес не прийняв такий подарунок від Путіна. Він чекає в якості жертвопринесення щось більш серйозне, наприклад, носія чорного шкіряного плаща і амбасадора Глоду на території Росії Дмитрія Анатолійовича Медведєва. Адже поки Путін радився з шаманами з приводу можливості нанесення ядерного удару, Дмитрій Анатолійович вже все вирішив і заявив про виникнення формальних передумов для застосування Росією ядерної зброї. От, знаєте, відразу хочеться запитати, ну чому Путін не взяв із собою до шаманів Медведєва? Ну, в бубон би там постукали, водички б дали якоїсь попити, жабічу лапку з'їсти, яєчко б викотали. От. Може, і попустило б дядечку. Але треба визнати, що можливе застосування Росією ядерної зброї – тема, яку обговорює не тільки Медведєв. В ефірі державного російського телеканалу вимагають побудувати макети Лондона і Вашингтона, а потім вдарити по цих макетах ядерною ракетою «Булава».
А давайте построим на Новоземельском полигоне ядерном копию Лондона, ну хотя бы центра Сити, пусть будет просто Сити.
И, и бахнем. И бахнем.
И еще Вашингтона, вот этот центр, где стоит колонна, Белый дом, вот, этот, вот эта центральная часть. И проведем учение с применением, возможным применением, у нас подготовленный э, полигон, пусть хотя бы одна разделяющая боеголовка нашей булавы пролетит от, из Атлантики в сторону Новой Земли и поразит, вот здесь сто пятьдесят килотонн, э, тротил эквивалента, поразит Вашингтон и Лондон.
Знаєте, а що? Мені здається, що це дуже цікава ідея. Ну, побудуйте, тим більше, що у вас є досвід у побудові макетів. Щоправда, вони у вас виходять чомусь дорожчими за оригінали, і макет машини, і макет літака. Тому може вийти так, що макет Лондона і Вашингтона Росія тупо не потягне. Та й вільних грошей зараз у Путіна немає, все йде на війну. Може, краще тоді заощадити і не будувати макети Лондона і Вашингтона, а взяти вже якесь готове місто. Наприклад, Москву, і запустити булаву по, по Москві. Я впевнений, що це матиме дуже серйозний психологічний ефект. От. Весь світ взагалі офігіє, якщо Росія ядерною бомбою розфігачить Москву. Та регіони Росії особливо проти не будуть, я впевнений. Впевнений я, і що ця пропозиція знайде підтримку, тим більше, що депутат Держдуми Андрій Колєснік вже запропонував підірвати ядерну бомбу на території Росії. Член фракції «Єдина Росія», а, ну це логічно, «Єдина Росія» вже давно звучить як діагноз невиліковної хвороби. Також член фракції «Єдина Росія» Андрій Колєснік заявив таке, цитата: «Не треба розслаблятися, треба де-небудь зробити ядерний вибух на якомусь полігоні. У нас зараз заборонені ядерні випробування, але людям варто подивитися, до чого це все призводить насправді. Може, людство задумається». Кінець цитати. Ні, все ж таки, от, знаєте, от в таких важких випадках жоден шаман вже не допоможе. Тут не в бубон цього шамана стукати треба, тут треба стукати в бубон цього Андрія Колєсніка. Тим більше в нього він такий великий. Хоча, я думаю, це не допоможе. І навіть до церкви ер пе це його не зводить, щоб батюшка зняв прокляття, тому що там у хлопців теж такі ж проблеми. Патріарх Кирил на Петербурзькому культурному форумі поділився з Путіним цікаву історію про Олександра Невського.
Но и удивительно, не ссорился с ханами, да, потому что ханам нужны были наши карманы. И дал мощный отпор тевтонцам, потому что им нужны были наши души. Точно. И разобрался очень тонко в этих врагах и противниках.
Ух ти, давайте ще раз, цитата. Він, Олександр Невський, не сварився з ханами, тому що ханам потрібні були наші кишені. І дав потужну відсіч тевтонцям, тому що їм потрібні були наші душі. Кінець цитати. Ні, хлопці, слухайте, вам хоч зрідка потрібно провітрювати в ер пе це, серйозно. Хоча, може, це був такий церковний анекдот від ер пе це. Адже наприкінці Путін посміхнувся, правильно? Ну, якщо це можна назвати посмішкою, його цей лицьовий спазм. І воно зрозуміло, Путін давно мріяв опинитися в одному ряду з Олександром Невським. І тут, після слів товариша Гундяєва, він зрозумів, що вже обігнав навіть Невського. Ну а що, із кишенями росіян майже розібрався, правильно? Та і з душами практично все закінчив.
Але дивовижні не тільки промова, а й вчинки офіцерів ер пе це. Православний телеканал «Царьград» підконтрольний мільярдеру Константину Малофєєву запровадив платну підписку за перегляд піратських західних фільмів на своєму сайті. Клас. Там, начебто, в десяти заповідях була і така «не вкради», правильно ж? Ну, була, так, була, пам'ятаю. А ще й така «не забажай дружини ближнього свого». До речі, зовсім недавно Малофєєв одружився з уповноваженою з прав дитини Марією Львовою-Біловою. От. Щоправда, досі не зрозуміло, чи розлучилася перед цим його обраниця, чи ні. Ми про це, до речі, розповідали в нашому минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. І звичайні люди, напевно, задаються питанням, а як так виходить, що такі віруючі товариші так вибірково виконують заповіді? І взагалі я здивований, чому досі ер пе це не провела якогось референдуму про поправки до заповідей? Ну а що, з Конституцією проконало в ер еф? І заповідями вийде. І тоді проблем стане набагато менше. Заповіді будуть для звичайних смертних людей, а співробітники ер пе це зможуть офіційно робити те, що вони, а, ну, в принципі, і так роблять. Вийдуть дуже цікаві нові заповіді. Не вкради, а батюшку за це не суди. Не забажай дружини ближнього свого, а спочатку покажи її батюшці своєму. Вон, може, вона йому сподобається. Цей список можна продовжити. Можливо, до речі, і у вас виникнуть ідеї. Напишіть про це в коментарях. Борються в ер пе це не тільки з заповідями, а й з субкультурою. В ер пе це заявили, що квадробінг суперечить вченню церкви і просуває ідеї варварства. Нагадаю, квадробінг – це таке, таке модне нині захоплення у дітей, яке має вигляд, ну, знаєте, як гра з передяганням у тварин. Заступник голови синодального відділу Московського патріархату Вахтанг Кіпшидзе зазначив, що субкультури не зводять людину до рівня тварин і нагадують язичницькі часи, коли люди одягались в шкури і вважали себе тваринами. Ого, це він завернув. Одягалися в шкури і вважали себе тваринами. Ой, а я чомусь знову згадав Медведєва. Ну, тут просто ідеально підходить. І в шкуру одягнений, та й з другим пунктом всі погодяться. Якщо чесно, я здивований, що у ер пе це є зараз час займатися квадробінгом, адже, можливо, скоро їм доведеться перемалювати всі свої ікони. І тепер на них з'явиться Володька Чудотворець. Ну а що, Сталін на іконі в них вже був, прийшла тепер його черга. Тим паче, що виявилося, Путін має чудотворну силу, серйозно. Точніше, не він сам, а його доручення. Віце-прем'єр Юрій Трутнєв розповів про те, як доручення Путіна вплинуло на ціну літака «Байкал».
Надо им отдать должное. Со дня Восточного экономического форума прошло несколько дней. Самолет подешевел в два раза. <laughs> Поэтому поручение президента все-таки имеет магическое влияние на окружающий мир.
Ну що це, якщо не диво, а? Літак подешевшав в два рази. Алілуя! Тут, правда, є нюанс. Літака «Байкал» ще взагалі не існує. І так він подешевшав вдвічі після чудотворного дотику Путіна, але терміни його виробництва перенесли аж на дві тисячі двадцять шостий рік. Ось таке диво. Можна було взагалі зменшити вартість виробництва до одного рубля, а термін зрушити до дві тисячі сотого року. Хто там вже згадає? Загалом ер пе це і Путіна на іконах намалює, і місце чоловіків і жінок в житті визначить. Настоятель храму ер пе це зробив це чітко і зрозуміло.
А вся наша задача сегодня заключается в том, чтобы быть серьезными Чтобы мальчишки умели драться и учиться, и спать на земле, и с одного куска хлеба быть сытым. А потом, когда вырос, чтобы тебя привели на полосу препятствия, привели тебя в оружейную комнату, привели туда, привели сюда, и чтобы ты все это разобрался в этом всем, как, как рыба в воде, чтобы плавал между всего этого. Женщина пусть на кухне плавает между всеми домашними начиниями, это, там ее место.
Знаєте, прийде час, і проста така російська жінка, яка захоче зайнятися саморозвитком або присвятити себе кар'єрі, почує дуже коротку команду «Места». Якщо так піде і далі, скоро хлопці з Талібану приїжджатимуть у Росію та перейматимуть досвід, як правильно вибудовувати стосунки держави і жінки. І Росії буде що їм розповісти. Мешканок Москви протестують на фертильність на тлі обвалу народжуваності в Р Ф. Повідомляється, що багато мешканок столиці Росії отримали відповідні повідомлення на міському порталі, однак на сайті не вказані причини здачі цього аналізу. Я думаю, що якщо раптом хтось з мешканок російської столиці захоче дізнатися, так а в чому причина здачі такого аналізу, у відповідь вона почує, що правильно – места. Насправді все дуже просто. В Росії триває боротьба з демографічною кризою, а з кожним новим тижнем вона виходить на новий рівень. Міністр охорони здоров'я Примор'я Євгеній Шестопалов заявив, що росіянки повинні народжувати в перервах на роботі. На його думку, зайнятість не повинна бути виправданням для відмови від дітей. Цитата: «Займатися створенням потомства можна в перервах, а якщо нема з ким залишити дитину після пологів, потрібно брати із собою в офіс». Кінець цитати. Шкода, що Євгеній Шестопалов не уточнив, як саме він це бачить, тому що поки що його пропозиція виглядає якось так. Або жінка в перерві займається зачаттям дитини, причому не факт, що від чоловіка, швидше за все це будуть колеги по роботі, і швидше за все просто в офісній курилці. І робити вони це будуть згідно із графіком, затвердженим керівництвом. Або жінка в перерві буде вже народжувати, знову ж в такій самій офісній курилці. І фраза «улюблена робота» набуде нового, досі невідомого сенсу. Ще один унікальний метод підвищення народжуваності придумав директор Інституту соціально-економічних досліджень Олексій Зубець. На його думку, аліменти в Росії мають становити три чверті від доходу, щоб чоловік, який покинув сім'ю, все своє життя виплачував їх. Цитата: «Заборонити розлучення ми не можемо, але можемо зробити їх економічно неефективними, тобто кратне збільшення аліментів. Якщо в сім'ї є дитина, чоловік має розуміти, що якщо він іде з цієї сім'ї, він усе життя буде на дитину і на цю сім'ю працювати. І аліменти в ідеалі мають сягати трьох чвертей від доходу. Тобто йому залишиться від його зарплати три копійки. І все життя, що залишилося, він буде працювати на свою покинуту сім'ю». Кінець цитати.
Погодьтеся, це геніально. Хочеться сказати, ну, прям е, віршами. Олексій Зубець, це просто пі***ець. А якщо я ще я хочу запитати, а чому не сто відсотків? Тоді мужик взагалі хрін коли з сім'ї піде. Ну і коли в такій сім'ї з'являться діти, російська держава вже знає, до чого їх готувати. До Держдуми внесли законопроект про систематизацію сфери молодіжної політики, в якому одна з прищеплюваних дітям цінностей – це участь у війні проти України і західних країн. На думку одного з чиновників російського уряду, цитата мовою оригіналу: «Нам нужны воины, стрелки, штурмовики. Те, кто по первому зову президента побегут в военкомат, а не в сторону Верхнего Ларса. Шутки кончились. Наша родина в опасности. Ей угрожает Запад, США. Нам уже давно не нужны хипстеры, рэперы, любители западной культуры и другие небинарные личности». Кінець цитати. А якщо раптом у Росії дитина та її батьки мріють про те, щоб дитина здобула вищу освіту, то тепер про це можна забути. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз переконаний, що, цитата, «дітей без природного дару потрібно позбавити права на вищу освіту і виховувати як робітників». Кінець цитати. Ого, губернатор Брянської області говорить як мурашина матка? Я так розумію, він готовий сам визначати, хто із російських дітей стане мурахою-будівельником, а хто мурахою-солдатом. Інших варіантів в нього немає. А ще, на думку Богомаза, цитата, «якщо людина не може стати новим Ломоносовим, то їй слід стати робітником». Кінець цитати. Але знаєте, я, от, я розумію, от сам цей Олександр Васильович то Ломоносовим то не став. Питається, а чого ж ти досі не на заводі? Продовжує ідею Богомаза і Мінпросвіти Р Ф, там запропонували відродити грандіозні будівництва комунізму, щоб відправляти на них молодь. Глава департаменту держполітики в сфері виховання Наталія Агре вже все придумала. Цитата: «Росія потребує нового БАМу, щоб брали участь всі, від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Тиждень або місяць обов'язково, як армія, але і для юнаків, і для дівчат, щоб щось будували разом». Кінець цитати. Слухайте, ну, хитруни, я ж все розгадав. Схема-то проста. Самі державні бабки розпиляли на національних проєктах і зараз знайшли вихід. Тепер будувати це будуть діти. Безкоштовно. Геніально. Знаєте, ось читаєш всі ці новини і іноді ловиш себе на думці, а може, а може вони і справді дбають про такі цінності, як сім'я і діти? Може в них справді є своє бачення світу, і нам воно здається чужим тільки тому, що ми його просто не розуміємо. Але потім отак відчиняєш віконце, провітрюєш, і реальність повертається в голову. Вони намагаються змусити жінок народжувати, а дітей любити батьківщину. Вони змушують мужиків іти воювати, бо інакше Україна б на них напала. А пенсіонерів вони змушують звинувач... звинувачувати у своїх проблемах Байдена і підступний Захід. І все це вони упаковують у таку красиву ідеологію. Але, як на мене, в цьому немає ніякої ідеології. Все банально просто. Все це знову про гроші. Он у тій самій Казані не встигають придруковувати плакати з сумами за участь у С В О, тому тепер на них просто переклеюють цифри. Та вже зробіть як табло в обміннику, дешевше буде. Так, щоб загнати зараз якогось російського мужика на так звану С В О, тепер потрібно дати йому дуже багато грошей.
Бо інакше він не відчуває любов до родини. Мабуть, яка родина, така і любов. А якщо запудрити мізки школярам вже зараз, то дивись, і через вісім-десять років вони вже про гроші думати не будуть. З промитими мізками, з певненістю, що всі навколо вороги, вони підуть вбивати. І навіть не стануть ставити собі запитання, а за що воюємо? Як це роблять, нехай дуже рідко, але зараз.
У нас было восемь участников СВО, семь из них погибли. Последнего участника СВО, который погиб, мы не могли проститься в деревне с ним из-за того, что не было дороги. За что ребята воюют? За что? Полегли за что?
А дійсно, за що? Мені здається, що самі шукати відповідь на це питання вони не будуть. Максимум, що зроблять, це запишуть на колінах звернення до Путіна. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніса продовжимо допомагати Збройним силам України, а ще підтримати це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Дуже вам за це дякую. На сьогодні це все. Слава Україні! Живі Білорусь! До зустрічі!